Якщо ми кажемо, що ми одне ціле, тому що ми там браття, ми сусіди. Ну, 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 да, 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 дослухай.
Нет, нет, это, это неплохо.
Дивись, як бачу вирішення, зараз дослухай мене.
Послушай, Рост, я хочу, я хочу, чтобы ты давал аргументы, которые бы, бы, которые бы говорил враг, понимаешь?
Раз скажу.
Потому что надо это ответить для людей, которые, да, вот.
Да, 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 да. Аргументи, які, як ти кажеш, сказав би враг. Ви нас блокуєте, коли ми і так нам важко вивозити, в нас комбайни підриваються, трактора підриваються, нам і так важко. Ти знаєш, що в нас там, блін, багато, ми зараз живемо, бюджет наш за рахунок міжнародних інституцій і Міжнародного банку і так далі. І хоч якась історія, яка може нам в тому числі і привести, причому це транзит. Тут взагалі питання було не про Польщу, тому що про питання про безвіз і про ось ці перевозки дається Євросоюзом. Як свого часу Польща, коли приєдналась в Європу, теж були не в захваті італійські перевізники, інші перевізники.
Хорошо.
І тут нас блокують. І в певному розумінні, да, давай по питанню, в певному історії є дискурс, що сприймали ці люди як певний такий, скажімо, удар в спину.
Окей. Ответ, подожди, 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 по, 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 по питанию.